Десять спортивних медалей для дрогобичан. На першому чемпіонаті світу з хортингу, який відбувся двадцять п'ятого — двадцять сьомого вересня у Польщі, команда з Дрогобича більш як гідно представила не лише рідне місто, але й Україну. Змагання зібрало представників одинадцятьох країн – Польщі, Словаччини, Узбекистану, Румунії, Угорщини, Грузії, Вірменії, Білорусі, Німеччини, Марокко та України. Перше командне місце виборола команда країни, де й народився хортинг – збірна України. Спортсмени Дрогобицького спортивного осередку поповнили колекцію національної збірної з хортингу найвищими нагородами.
Дрогобич, він і був сильний не тільки по показовому виступу в хортингу, він був сильний в інших видів єдиноборств. Просто за рахунок того, що хортинг є національним видом спорту, і вони, він має мету як національної певної ідеї, він має мету, щоб Україна асоціювалась з таким видом спорту, як хортинг. Тому, в принципі, дуже багато спортсменів, вони перейшли саме в цей вид. І готувати таких спортсменів було е, легше.
Під керівництвом тренера і президента спортивного мистецтва в Дрогобичі п'ятеро дрогобичан – Владислав Сорока, Христина Піць, Віталіна Косик, Анастасія Фаль та Олександр Дачук здобули в сумі десять медалей – дві бронзові, п'ять срібних та два золота.
Ми вже неодноразово їздили на змагання. Це був Кубок України, область, в Кіровограді були. Ми, ми вже відносно знали своїх суперник, суперників і було, ймовірно, та, ну, переважно ти вже знав, які місця ти займеш. Звісно, на перше місце не очікувала я.
Це була найкраща поїздка в моєму житті, тому що я перший раз поїхала за кордон і дізналася, як виглядає за кордон, як воно і чим воно відрізняється від України, і зробила свої висновки.
Молоде національне українське бойове мистецтво хортинг, засноване Едуардом Ерьоменком дві тисячі дев'ятого року, не тільки стрімко розвивається в Україні, але й завойовує світ. В Дрогобичі хортинг тренує молодь із дві тисячі дванадцятого року.
Цей спорт поєднує різні види мистецтва, таких як бокс. Воно походить від слова хортиця. Там є, ну, як загартовування. Загартовуєшся в цьому, в цьому спорті. Він дає різні можливості подорожувати по світу, здобувати різні місця.
Телеканал «АЛСЕТ» вітає юних спортсменів та бажає подальших успіхів на національних та міжнародних змаганнях.